Твоя робота, твоя безпека. В Івано-Франківську в парку імені Тараса Шевченка пройшов квест з безпечного працевлаштування. Він приурочений до Дня протидії торгівлі людьми. Участь в ньому взяли 5 команд, кожна з яких представила свій вищий навчальний заклад. Вони мали пройти 11 локацій та віднайти правильний шлях для вирішення ситуативних завдань.
Тобто, коли ми їдемо за кордон, ми шукаємо агентство з пошуку працевлаштування, буде локація по агентству, а буде локація, наприклад, з офісу, де будуть пропонувати працевлаштуватися, буде локація автобус, буде локація експлуатації, буде локація випадкового пакунку, де нашим учасникам будуть намагатися передати підозрілі пакунки. Все це має їх насторожувати і давати розуміння, що не все так просто, задумуватися, а мати критичне мислення до пошуку роботи не тільки як в Україні, як я сказав, а й за кордоном.
Першою з 11 локацій була підготовча. На ній учасники виконували завдання з командоутворення, щоб їм легше було приймати рішення на наступних станціях.
На цій станції учасникам розказують про правила гри, про те, як він має відбуватися, ознайомлюють зі всіми станціями, які вони мають пройти, видається необхідний інвентар, карта, гроші, умовні гроші, які вони будуть використовувати в процесі проходження гри. Також учасники пишуть розписку про несення відповідальності за своє життя та здоров'я під час квесту. І відправляються учасники в цікаву подорож по цій грі.
Організаторами квесту у партнерстві з МОМ є благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ». За період повномасштабної війни до них звернулося 123 особи, що постраждали від торгівлі людьми. Юрист благодійного фонду Арсен Дмитрук каже, захід покликаний навчити людей, як убезпечити себе від ризиків під час працевлаштування.
Перше, на що потрібно звертати, це на офіційність працевлаштування, тобто легально працевлаштовуватись за трудовим договором, за соціальним пакетом, так, з гарантією про заробітну плату. Тобто в жодному випадку заробітна плата в конверті вона не підходить, так, офіційне працевлаштування має бути перш за все. Також повинні розуміти, що працевлаштування за кордоном воно носить певний нормативний характер, і ми не можемо працевлаштуватися без візи, яка дозволяє працевлаштування в тій чи іншій країні.
За даними Міжнародної організації з міграції, цього року на Прикарпатті від торгівлі людьми постраждали 12 осіб. Кожен громадянин України може звернутися на гарячу лінію 527 за консультацією з приводу безпечного працевлаштування і протидії торгівлі людьми. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал 402.